У безкрайньому синьому океані жило маленьке китенятко на ім'я Фонтанчик. Настала ніч, і хвилі ніжно гойдали його, але Фонтанчик ніяк не міг заснути. Мамо, мені не спиться, тихо прошепотів він. Мама китиха усміхнулася і сказала: тоді заплющ оченята і послухай, як співає море. Фонтанчик заплющив очі, але замість сну він почув, як плескаються рибки, як хлюпоче течія, і як удалині співає кит-басист. Це було красиво, але сон все одно не приходив. Тоді малюк поплив до свого друга дельфінчика Дениса. Денисе, як ти засинаєш? Я рахую, скільки разів місячне світло танцює на хвилях, відповів дельфін. Фонтанчик спробував, рахував, рахував, і з кожною хвилею очі ставали важчими. Коли він нарахував до десяти, його ніжно вкрила хвиля теплого сну. Мама поцілувала малюка і прошепотіла: «Спи, мій маленький мандрівнику океану». І китеня Фонтанчик спав, мріючи про далекі теплі моря та нові пригоди.